Є новина, друзі. Кім перевзувся. Дослухайте до кінця. Кім – це голова Миколаївської ОВА, його всі знають. Йому соціологи поряд з Тереховим, про якого я вчора розповідав, мера Харкова, малюють найбільший якби регіональний рейтинг. Тобто найбільше українців довіряють Терехову і Кіму. Ну, так малюють. Я про Кіма не вірю взагалі, тому що в нього були дуже спірні позиції, ми зараз про це поговоримо. І от він дав інтерв'ю виданню Independent. Я зачитаю тільки одну частину, найважливішу. Відповідаючи на запитання про свої пріоритети в мирному плані Дональда Трампа, Кім сказав: території важливі, але люди важливіші. А ситуація така, що ми не знаємо, що буде завтра. Для мене особисто перемога – це кордон 91-го року. Ну, тобто, він постійно це, до речі, раніше підтверджував, де люди живі і щасливі, але всі дуже втомилися. Тому для українців, думаю, перемога – це просто зупинити війну і мати гарантії безпеки на майбутнє, щоб наші діти могли жити так, як ми жили до вторгнення. Для більшості людей перемога – це повернути своє довоєнне життя, і це для нас дуже важливо, бо минуло багато часу. Ще що цікаве є в цьому інтерв'ю, це те, що він хвалив Трампа, тому що говорить, що Трамп такий спонтанний, абсолютно незрозумілий, тільки тому Путін з ним веде перемовини. І це щастя, що Трамп став президентом. Напевно, теж хоче, знаєте, <laughs> на співбесіду в Америку поїхати. Для чого я підняв взагалі це інтерв'ю і тему Кіма? Тому що він перевзувся. Я от відкрив спеціально тези, я вам зараз їх зачитаю, що Кім говорив раніше. Так от, слухайте. Основні тези Віталія Кіма щодо людей, яких називають ухилянтами, і мобілізації. Обмеження прав. Ухилянти не повинні жити повноцінним цивільним життям, поки інші воюють. Позиція. Сидіти вдома. Кім заявив, якщо ти ухилянт, сиди вдома і ховайся. Ну, тобто, ну, ти знаєте, принизлива манера така. Підтримка дій ТЦК. Кім вважає нормальним, що ТЦК активно розшукують ухилянтів, ну, тобто бусифікацію. Він її підтримував, тому він і хотів кордонів 91-го року. Рівність обов'язків. Кім наголошував, що ухилянти не виконують того, що роблять інші, тому мають нести обмеження. Ну, чиновники теж не виконують те, що роблять інші, ну, розумієте, однозначно. І багато хто з інших категорій, які працюють на владу, не виконували, навіть медійники заброньовані влади, да? Ну, і він підкреслював далі, щоб була справедливість. І от, знаєте, ну, от те, що Кім дає от таку статтю Independent і говорить, що для нас люди найголовніше, хоча ми знаємо, що для нашої влади, для Зеленського, для Кіма, ну, люди не найголовніше. Тому що якщо би для вас були люди найголовніше, не було би бусифікації, не було би порушення прав громадян, не було би корупції, розкрадання на енергооб'єктах, тепер люди потерпають від цього, так? Від ударів Путіна, він винен, він терорист. Але є і розкрадання, є і недопрацювання в багатьох регіонах.
І от, бачите, Кім перевзувається. Зеленський про бусифікацію перевзувся, тепер Кім перевзувається. А це означає, ну, що вони знають більше, ніж ми, а це означає, що кінець війни не за горами, і вони вже готують підґрунтя до виборів. Але, як на мене, інтернет пам'ятає все. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в описі або в шапці до каналу. Підписуйтесь.